Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Микола Леонтійович Данилець. Я лікар-уролог в медичному центрі «AstraMed» і завідуючий урологічного відділення Рівненської центральної міської лікарні. Сьогодні ми говоримо про сечокам'яну хворобу. Сечокам'яна хвороба – це актуальна хвороба багатьох десятиліть. Камені утворюються в нирках. І якщо вони маленькі, то вони можуть самостійно спускатися по сечоводу в сечовий міхур і виходити назовні. Не варто затягувати з лікуванням сечокам'яної хвороби. Варто розуміти, що дана патологія порушує відтік сечі та провокує її застій. У запущених випадках можуть траплятися важкі наслідки. Камінь, зрушивши з місця, перекриває протоки, в цьому розвивається затримка сечі, гідронефроз, які потребують невідкладної медичної допомоги. Камінь під час руху може травмувати тканини органів сечовиділення, це створює ризик запалення, кровотечі, інфікування. Паренхіма нирок стає тонкою, поступово втрачає свою функціональну активність. Згодом це може привести до ниркової недостатності. У медичному центрі ми займаємося хірургічним та терапевтичним лікуванням сечокам'яної хвороби, захворювань нирок, сечоводів та сечового міхура, сечостатевих органів. Проводимо комплексні обстеження, які включають лабораторну діагностику, У З Д-обстеження на У З Д-апаратах експертного класу, ендоскопічні обстеження. До речі, маємо жорсткі та гнучкі уретеронефроскопи та цистоскопи з спеціальним освітленням Ен Бі Ей, що дає змогу виявити новоутворення органів сечовиділення на початкових етапах. Також проводимо контактне дроблення конкрементів у всіх відділах сечовидільної системи за допомогою пневматичного, електрогідравлічного, ультразвукового літотріптеру і також за допомогою надпотужного лазера, який має сто ват. Виділяють такі способи лікування сечокам'яної хвороби, як консервативне, підходить для ситуації з невеликими розмірами утворень і відсутністю ускладнень. Лікування передбачає дотримання рекомендацій по харчуванню, а також прийом медикаментів, прописаних лікарем. І е, оперативне лікування виділяють інструментальне і хірургічне. Використовується в тих випадках, коли камінь не виходить сам по собі або при застосуванні консервативного лікування. У дев'яноста відсотках випадків я проводжу малоінвазивні методи втручання. Показами до дроблення конкремента є тривалість ниркових колік більше п'яти-семи днів. Також больовий синдром, який не знімається прийомом анальгетиків, і також початок запального процесу. Дроблення конкрементів, або, іншими словами, літотрипсія, в органи сечовидільної системи поділяється на дистанційне і контактне. Дистанційна літотрипсія показана при конкрементах невеликих розмірів до п'ятнадцяти міліметрів.
та невеликій щільності конкрементів в нирках і верхніх сечовидільних шляхах. В інших випадках показана контактна літотрипсія, яка проводиться в нашій клініці. Контактна літотрипсія, в свою чергу, поділяється на черезшкірну нефролітотрипсію при конкрементах в великих розмірах в нирках та цистоуретеронефролітотрипсію, коли дроблення конкремента здійснюється шляхом заходження оптичним інструментом в органи сечовидільної системи. Причому конкремент дробиться і всі е, дрібні фрагменти видаляються е, з організму. В запущених випадках використовуються відкриті оперативні втручання. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.